Слава Україні! Шановне товариство, хочу прокоментувати ситуацію з електропостачанням і ще раз наголосити на необхідності максимальної економії електроенергії. Ті потужності, які зараз можуть постачати уманські енергетичні мережі, надзвичайно обмежені в плані можливості їх транспортування, тому в разі перенавантаження це буде вже йти аварійне відключення, а не заплановане, що несе за собою ряд наслідків для абонентів, які підключені до різних ліній, і на сьогодні, перш за все, безперебійно забезпечується критична інфраструктура, починаючи від лікарень, закінчуючи різними державними службами, військовими об'єктами, ДСНС та інших. В цьому ракурсі можна сказати те, що багато ще уразливих місць в нашій енергосистемі, починаючи від електроенергії, закінчуючи газопостачанням. Тому кожен суб'єкт господарської діяльності, кожен власник має готуватися до можливих максимально негативних наслідків. До чого і готуємося ми, наші заклади освіти, заклади старостати, в цілому забезпечені тільки більше 20 генераторів і, напевне, їхню кількість портативних генераторів будемо збільшувати, розраховувати на те, що в найкритичніші моменти ми могли б забезпечувати опалення наших закладів з електропостачанням чи без електропостачання, для того, щоб мати місця стабільного електропостачання, як мінімум для забезпечення зв'язку, для підтримки заряджання навіть телефонів і так далі. На сьогодні фактично електропостачання мають всі населені пункти наших старостатів. Єдина проблема, якщо все-таки буде аварійне відключення, буде або розроблятись додаткові графіки відключень, які будуть мати дуже високу інтервал між включенням і виключенням, тому що сільські населені пункти досить проблематично запускати і відключати. І ще раз, якщо ми зекономимо нормально, то відключень не буде і буде фактично стабільно працювати вся енергомережа тільки в умовах економії. Поки на сьогоднішній день, на понеділок, все більш-менш стабільно, відключень по населених пунктах за понеділок аварійних не було, тому дякуємо тим, хто з відповідальністю відноситься до економії електроенергії. Тому ще раз звертаю, від нашої з вами відповідальності до економії і буде працювати наша енергосистема. Ще раз наголошую на тому, що для того, щоб цієї ситуації не було, нам треба впевнена перемога. Для цього ми маємо максимально підтримувати наші Збройні сили. Слава Україні! Героям слава!